Єба.
Так, дівчатка, давайте якраз поспілкуємося.
Давайте, давайте.
Давайте.
От, ну, добре, що так, тільки поставте ж телефон так, щоб він не падав, щоб було видно нормально.
Практикуємо English.
Значить, скажіть мені, будь ласка, хто така справжня жінка? От є таке словосполучення «справжній мужчина». А хто така справжня жінка?
Це в якої є сіськи і жопа.
Так.
Неправда. Це та, що може вирішити будь-яке питання. Без чоловіка.
Так.
Це справжня жінка.
Це мужик.
Ні, це справжня жінка.
Це баба мужик.
Ні, це справжня жінка.
Так, добре.
Жінка, яка вирішить справу без чоловіка, це справжня жінка.
А тепер. Тобто це та, котрій чоловік не треба.
Ебать надо.
Ну, не то, що чоловік не треба.
Саш,
Якщо він буде і він буде правильний, то буде краще.
ти ж не поцілувала.
Якщо бачите, що робиться, це піздець.
Ну, так.
Це пародія на справжню жінку.
Це піздець, це піздець. Я тепер Василинко.
Так. Значить, якщо він буде правильно.
Нема спілкуватися, коротше, вибачте.
Стоп, значить, а тепер, дівчатка, значить, ви знаєте, що в сім'ї глава — це мужчина, правильно ж?
Ні, в сім'ї глава не мужчина, в сім'ї
Ні.
А хто?
глава має бути оба.
Два.
Тобто, отаке от, як російський герб, так?
Оба. Оба.
Отака курка з двома головами, так?
Нет.
А як?
Ні, курки немає на голови.
Это какая-то хуйня уже начинается.
Тобто, коли дві голови, це хуйня, тут я з вами згоден.
Це хуйня, давай по новой, Валерий, блядь,